Всім доброго здоров'я. Бульба на подвір'ю, треба з нею щось робити, перебрати. От що можна сконструювати з підручних засобів. Давайте зараз ми подивимося, як воно буде працювати. Тобто задача даного стола це є відібрати грудь, тому що ми збирали комбайном і попадають такі груді. Якщо є гнила, надрізана, її відфільтрувати. І от туди далі йде вже сортована картопля. Велика. Тобто, якщо є дрібна, вона туди падає. Правда, треба поприкріплювати ще відра, де картопля буде прийматися. Ось цього всього тільки правильно падає велика. О, велика. О, дрібонька. Жінка каже, що процес набагато швидше, ніж руками перебирати. Тому зліпимо докупи, зазнімемо, як будемо перебирати весь об'єм картоплі. Ось тут бортики треба ще доробити, більш-менш виставити. І от так.